Господи Святий, Отче Всемогутній, Предвічний Боже, від Якого походить всякий дар довершений і всяке правдиве добро. Дякую Тобі за всі Твої добродійства, яких Ти так багато подарував мені, грішному, недосконалому і недостойному, та сердечно молюсь до Тебе. Ти милостиво вислухав мої молитви і виявив до мене свою доброту, ласку і любов, так і назавжди виконуй мої добрі прохання і виявляй через мене велику милість Твою до мого оточення та інших людей. Бо Ти щедрий і чоловіколюбний Бог, і я Тобі славу возсилаю Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.